Лякуня, Лякусь, Лякуся, бабусі привіт передай. Ну, Лякуня, Лякуня, бабулі привіт. Тьома, кажи бабулі, тьома, тьома, бабуля. На Ніка, Наташки кажи. Бабуля з бабулею всіх Лякуся. Кажи бабулі
Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Я вирішила вам відзняти таке невеличке відео до спільника «Іграшковий бум». Я не планувала в'язати іграшки, тому що в мене запланована зовсім інша така іграшка-розвивайка, вона в процесі. Але мене попросили зв'язати м'якенького котика. І тому я вирішила, чому б і ні, чому б і не відзняти, як у мене буде йти ця робота, цей процес. І тому я буду потрішки відзнімати і показувати вам, що в мене з цього буде виходити. Так, що я цього котика буду в'язати? В'язати буду із пряжі Dolce Yarn Art. Я планувала зв'язати із Himalaya Dolphin Baby, але ті кольори, які мені хотілося, в Гімалаї не було в магазині і на складі також. І тому ми вирішили замінити Гімалая на Dolce. І тому ось такі кольори я підібрала на котика. Так, Yarn Art Dolce тут у нас у 100 грамах, у 100 грамах 120 метрів. Так, це колір 747. Це в мене буде такого кольору котик. Три моточки я взяла. Так, на основний колір. Тепер це в нього буде, так, це колір 774. Це буде ось ці два кольори, а це колір такий гарний персиковий, 764. Ну, дуже красиві. Так, це в нього буде шапочка і такий шарфик. Ну, я не знаю ще, як я буду вив'язувати, чи полосочки, чи просто окантовочки робитиму. Це ще поки що обдумується, я не знаю. Тому що це на мій розсуд, як я забажаю, так і буду вив'язувати. Тому що це на подарунок і Хазяйка подарунку, дівчинка, вона не знає, що їй в'яжеться такий подаруночок. Так. І замовила я ось такі очі. Зараз трішки пошарудю. Давайте я висиплю, щоб не шарудіти. В принципі, іграшка буде величенька, і тому я не знала, які очі підійдуть. Ось такі очі будуть. Ось. Не знаю, які будуть краще, тому я взяла три види оченят. Так, навіть не три, тут чотири види. А ні, три. А, чотири, чотири. Три. Три таких у мене. Ось. І четверті ось такі. Ну, не знаю. В принципі, до цього кольору, до шапочки вони і підходять. Ну, я не знаю, які будуть. Іграшка то чималенька буде, і тому я буду обирати, не знаю. Це ще буду придивлятися. Ось такі очі. На безпечному кріпленні вони тут. Так, давайте це відкладемо наші очі. І в'язатиму я крючком номер 4. Тож, не перемикайтеся, продовження буде. І я зараз розпочну іграшку і покажу вам, що ж у мене виходить. Так, і дивіться, що в мене виходить. Ось я вже зв'язала такі вушка. Ось такі гарненькі. Ось так. Ніби однакові. <clears throat> І ось такі лапки. Лапки тут набиваються тільки внизу, а тут вони такі, ну, без наповнювача. Такі лапки. І ось уже хвостик прив'язала. Хвостик також тут нічим не набивається. І ось такі в нас виходять вже туловище. Я пішла вив'язувати. Такий він трішки у нас буде косолапенький котик. Ось так. Ось так уже в'яжеться в мене потихеньку тільце. Так, потім, коли дов'яжу, буду вставляти очі і тут все в'язується. Ручки також будуть в'язуватися, лише у вушка будуть пришиватися. Коли ми вже зв'яжемо шапочку, шапочка одягається, приміряються вушки і потім тільки вушки пришиваються. А так мені подобається, що тут все в'язується. Так що ось так.
Ну, до наступного підключення. Не перемикайтеся, далі ви також побачите, що в мене буде виходити.
Привіт! Сьогодні я вирішила перед роботою, зараз уже буду виходити на роботу, 6 година ранку зараз, але я вирішила підключитися і показати, що у мене виходить. Уже ось бачите, ось такий котик майже зв'язаний, уже голівка пров'язана, і буду в'язувати я, розпочинати носик і вставляти очі. Ось такий котик виходить, такий він у нас косолапенький, ось такий гарненький. Ручки також уже пов'язувала я. Що мені подобається, це те, що тут більшість деталей в'язується, і носик, окрім вушок. Вушки потім уже, як зв'яжеться наша шапочка, потім уже будемо пришивати вушка. Так що робота продвигається, процес йде. 2 дні я не в'язала, так він у мене і лежав, але потрібно дов'язати. Можливо, сьогодні все дов'яжу. Так що давайте до наступного підключення. Так, і дивіться, ось такий котик уже в мене вийшов. Бачите, шапочка така вже в нього зв'язана. Тут прорізи для вушок, вушки буду пришивати. Вчора вже пізно було, я не встигла. Такий носик гарненький, гарненький. Ось такий котик виходить. Ось так. Так, ще шарфик зв'яжемо. Шарфик, мабуть, більш за все буде зелененький. Можливо, там вкину десь трішки ось такого персикового. Ну, колір взагалі такий, ну, неймовірний, що зелений, що цей персиковий, дуже класні. Ось такий. Так що ось такий котичок вийшов. Сьогодні, сподіваюсь, я дороблю шапочку. Тут ще будуть у нас такі клапани на вушки і ті зав'язочки. Сподіваюсь, сьогодні я дов'яжу і вам все покажу. Ось так, така моя робота.
Привіт всім моїм підписникам та гостям мого каналу. Сьогодні в мене буде заключна частина мого відео, якщо ви дивилися і спостерігали за моїм відео. Сьогодні я покажу вам уже готову свою роботу. Ось цього котика. Ось такий красунчик у мене вийшов. Глянь, такий він гарний, здоровий. Його висота майже 50 см, та не майже, а 50 сантиметрів. Він такий, ну, такий крупненький вийшов. Ось такий ближче вам покажу. Ну, такий гарнюнький. Те, що голівка в нього така крупненька, тому він і називається кіт-колобок. Це, ну, це так по схемі і потрібно було. В цьому і заключалася ця ось така іграшка. Це, як сказати, це <laughs> фішка така у цього котика. Але там у схемці не було язичка. Не знаю чому, але мені чомусь хочеться йому зв'язати сюди ще не язичок, а губку зв'язати. Можливо, я все ж таки дов'яжу і пришию сюди губку. Ну, мені чомусь здається, що з губкою буде він красивіший. Ну, йтиме принаймні. Ось такий красунчик. Хвостик. Ось так. Такий гарний. Тут у нас бубончик такий. Також вив'язувався, набивався синтепухом чи синтепоном, чи халефайбером, хто чим набиває. Такий шарфік. Я зв'язала його свободненько, його можна навіть через ніжки зняти. Цей шарфик. Можна його довше зробити. Ось так опустити його нижченько, тут підняти. Шапочка також знімається, можна зняти і без шапочки. Ось така моя готова робота. Мені він подобається. Особливо мені <laughs> подобаються очі. Не знаю, я коли його взяла на руки, ну не знаю, ну ніби живий. Він так на мене дивиться. Гарненький такий. Очі всі ті очі, які я купувала, вам показувала, жодні з них я не захотіла вставляти. Ну, не знаю, чомусь вони мені не підійшли, не сподобалися. У мене були ось такі просто чорненькі очки і такі кругленькі з фетра білі ось ці, ось це біленьке, це фетр. Я також колись купувала, і воно мені, бачите, знадобилося. Дирочку зробила, продірявила туди око. І ось такі очі вийшли. Вишила ріснички йому, чи їй, чи йому, не знаю.
Ось такий котик. Не знаю, хто це буде, чи дівчинка, чи хлопчик. Хай власниця цієї іграшки сама оприділить, хто це буде, чи котик, чи кішечка. Ось такий гарнюсінький вийшов котик. Ну, класний, такий класний, не знаю. Так, що в'язала? Я вам уже показувала. В'язала я із пряжі Yarnart Dolce. Основного кольору у мене пішло майже 3 моточки. Це залишилось у мене від третього моточка. І на шапочку і шарфик у мене також майже пішло по моточку. Ну, ось залишилося трішки зеленого взагалі, трішечки залишилося, а персикового трішки, трішки більше залишилося. Тому що в шарфик я не стала його додавати. Ну, не знаю, не схотілося мені додавати. І майже весь зелений колір у мене пішов на шапочку і на шарфик. В'язала, як я й казала, крючком номер 4. Так що котиком я дуже задоволена, він мені дуже подобається. Не знаю, дуже подобається. Але я ж кажу, що дов'яжу сюди ще йому губку, щоб у нього тут була губка. Мені здається, з губкою буде він красивіший. Ось такий красунчик у мене вийшов. Такий. Власне, тут все. Я розповідала вже, що тут все в'язується. І хвостик в'язується, і ручки в'язуються, і носик потім в'язується, не пришивається. Пришиваються тільки вушки. Вушки пришиваються і то після того, як уже ми зв'язали шапочку, одягли, намітили, де в нас прорізи для вушок, намітили і тільки потім пришиваються вушка. Схемка взагалі не важка, дуже легка така, проста. Ну, мені сподобалося в'язати і результатом я задоволена. Якщо брати тоншу пряжу, можна із джинса в'язати, ну він взагалі вийде такий невеличкий, можна із велюра брати в'язати, ну це вже на ваше бажання. Хто з чого бажає, з того в'яже. Ну, а мені замовили м'якенького, ну, чомусь мені схотілося, щоб він був великий. Ну, взагалі я люблю великі іграшки, мені подобаються великі іграшки і в'язати, і взагалі подобаються великі іграшки. Так, це щодо котика мого. Хотіла вам уже показати нарешті готовий результат, тому що скоро він уже поїде, і я не зможу відзняти і показати, тож вирішила показати вам його сьогодні.
Так, що ще хотіла? Хотіла показати вам пряжу. Замовила я пряжу, скільки раз собі казала, що не буду купувати, не буду, буду вив'язувати. Ну, у мене небагато пряжі, але є, і буду вив'язувати те, що є. Але, не знаю, мене чомусь спокусила ціна. Тут не побачу без окулярів. 20% альпака, 35 поліамід і 45 поліакрил, 900 метрів в 100 грамах. Мене спокусила ціна 86 гривень за 100 грам. Не знаю, яка якість буде. І мені було цікаво просто спробувати, чи дійсно, ну, за таку ціну. Тут альпаки небагато. Мені настільки сподобалося в'язати із альпаки. Я з drops альпака в'язала. Ну, звичайно, ту пряжу, як пробуєш, то, ну, вона зовсім, звичайно, відрізняється. Але спробую. Не пробувала я і зразка не в'язала, не знаю, тож я не скажу вам, як вона себе поведе. Не знаю, буде колотись чи не буде, але мені здається, трішечки, мабуть, буде покалувати. Не буду пробувати. Я ж кажу, що спокусилася на ціну. Мені було цікаво спробувати. І я замовила вже, як купувати, так купувати, по 200 грам в трьох кольорах. Це такий салатовий неон, ну він класний. Я чомусь думала, він буде дуже яскравий, але дівчатка мені відповіли, що, ну, він навпаки такий освіжаючий, весняний. І я ризикнула і не пожалкувала. Колір справді дуже чудовий. Не знаю, може павутинку спробую зв'язати, хоча я павутинки не дуже полюбляю. Можливо, спробую в дві ниточки зв'язати. Буду пробувати, так що я ще не знаю, що я буду з цієї пряжі в'язати. Так, і ось такого два кольори. Це такий також, ну, мені здається, не сильно передає, так взагалі засвічує камера. Такий неоновий помаранч, неон помаранчевий. Ну, також класні кольори, мені подобається. Також 200 грам тут. І такий спокійний, ось такий, я не знаю, пудровий, ну, такий, ну гарний. На відміну від цих кольорів, він такий дуже спокійний, затишний колір. Також буду щось пробувати.
Тож не знаю, навіть зразки я ще не в'язала, тому що отримала нещодавно і не було часу спробувати. Але буду пробувати. Ось така ниточка тоненька, ось такий пушок. Я сподіваюся, що я не розчаруюся в ціні і в якості, тому що Drops мені сподобалась пряжа, але вона не така бюджетна. І тому хочеться знайти якусь заміну тій пряжі, щось таке. Звичайно, можна було знайти де більше відсотків альпаки, але вирішила спробувати. Буду пробувати. Так, це щодо моїх покупок, все ж таки не витримала і купила. Так, і хотіла показати, що в'яжу собі ось такі проектні сумочки. Це тільки одну я зв'язала, щоб з залишків пряжі, з них все рівно я в'язати вже нічого не буду. Я тапочки в'язала, але потім перейшла на шкарпетки і тапочки забросила. І тому я вирішила нав'язати ось такі проектні сумочки. Тут ще кінчики не обрізала. Ось такі. Це такий пробний в мене варіант. Чому я їх розпочала в'язати? Тому що, як ви можете бачити, в коробочці в мене лежать розпочаті там мої процеси, там десь ще в ящичку, там на столі. А я хочу, щоб вони всі в мене акуратненько були у таких торбиночках. І тому я вирішила з залишків нав'язати собі ось такі проектні сумочки, щоб я змогла їх поставити навіть на стіл, і вони акуратненько, що мені треба, який мені проект треба, я його взяла і в'яжу, щоб було акуратненько і красиво. І в мене тут залишалися ще мої квадрати. Тепер я хочу, це я просто пробно так в'язала по колу, а хочу зв'язати із квадратів. Ось у мене залишалися квадрати, ще ці приміню квадрати, і хочу зв'язати також, я колись показувала, купувала я книжку з квадратами. Ось таку тут є квадрати. І я хочу, знайшла вже тут візерунок, який я хочу, і хочу в'язати з квадратів проектні сумочки, тому що мені сподобалось в'язати квадрати і хочеться <laughs> нав'язати собі, використати залишки, щоб вони не лежали, а кудись їх примінити. Так що ось така в мене ось робота.
Ну, в принципі, я чим хотілося, тим з вами поділилася. Ще в мене розпочата футболка, але я не стала показувати, вже вирішила, коли я її дов'яжу, потім вже вам готовий результат покажу. Навіть дві футболки розпочала. Ну, одну вже майже на підході. І також розпочала пуловер із мохеру. І Олечка мені присилала пряжу шкарпеткову. Там 80 меринос і 20 ПА. Але, як я їй казала, що на шкарпетки я її не пустю, а хочу зв'язати якийсь виріб. І я розпочала з неї в'язати кофтинку. Але поки що, ну, не хочу я показувати розпочаті процеси, тому що, можливо, щось поміняється, щось розпуститься. Не хочеться поки що показувати. Вже як бачитиму, що все виходить, тоді я поділюсь і покажу вам. А поки що основна моя робота, яку я хотіла показати, це, звичайно, цей мій котик. Ось такий красунчик, який я й хотіла вам показати. Ось такий мій котик. Ось таке замовлення в мене було. І мені подобається все, що вийшло. Такий гарнесенький котик. Так що на сьогодні все. Дякую всім, хто був зі мною. Не забувайте, підписуйтесь, підтримуйте мене, будь ласка. Мені дуже приємно читати коментарі. Мені приємно, коли бачиш, що додаються підписники. Дякую вам всім за підтримку. Тож підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок. Якщо вам цікаво мої подальші роботи, то заходьте на канал, будемо в'язати разом. Ну, а я вам бажаю миру, тиші, спокою, бережіть себе та своїх рідних, цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!